Так, перше питання про згоду на оренду приміщення. Ви зачитуєте чи пояснюєте? Що це?
Поясни, Віталій, що це таке.
Звернулося казначейство ще до нас осінь. Ми прийняли рішення ще тоді були про те, що ми надаємо згоду на те, що прийняття у власність їхніх приміщення, і плюс заодно, що ми їм дозволяємо там в подальшому знаходитися. Але вони те рішення відслали десь там на Вінницю, на Київ, там стали їхні юристи, ці всі розумні люди читати, сказали, ні, треба розбити на два рішення. Одне рішення, згідно якого ми приймали у комунальну власність їхню будівлю, а друге окреме рішення, згідно якої ми надаємо згоду на їхню оренду.
Приміщення казначейства це двохетажне, що в центрі Оратова, вони хочуть передати нам селищну раду, згоду ми давали, тепер треба технічні ці моменти.
Так, так. Ну там же не тільки казначейство.
Да.
Ну і все таке приват,
Там Приватбанк.
Там буде окремо
казначейство,
Там ще якісь.
будуть.
і більше там нічого немає.
Да, і ще вони хотіли, щоб внесли зміни, прописали конкретно, бо попередньому рішенні було прописано для розміщення відділів служби управління селищної ради, а тепер вони захотіли конкретно.
Угу.
Ми прописали Оратівський соціальний центр, там буде розміщено.
Ну що ж, голосуємо. Так, про внесення змін до рішення шістдесят шостої сесії Оратівської селищної ради восьмого так від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого номер двадцять два вісімдесят чотири про надання згоди на прийняття об'єкта права державної власності до комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади.
Це те саме, що ми тільки що розказали.
Це воно фактично.
Просто двома рішеннями тепер воно було одне, ми приймали це в жовтні, а тепер розбили на два, дві
Угу.
Угу.
частини.
Голосуємо. Про придбання житла у комунальну власність.
Хочемо знову придбати в комунальну власність службове житло для надання лікарів. Є на перспективу. Ось зараз спілкуємося з одним лікарем для того, щоб залучити нашу лікарню. Ну, знову будемо об'являти конкурс, будемо дивитися, хто подасться на цей конкурс і планувати виділення коштів. Поки що це лише дозвіл сесії на те, що
Що це за квартира?
ще не знаємо, хто подасть такий конкурс.
Ну, а,
Да, це ми просто дозвіл даємо, що селищна рада, там далі конкурси, то ви теж там є.
до сорока, до сорока тисяч.
Ну, да, це невеликі там, не знаю, що там велика сума була.
Угу.
Що надіємося, що будуть кошти її придбати.
Голосуємо. Так, про передачу майна ліквідованої з радянської гімназії Вінницького району Вінницької області.
Приймати?
А як же? <laughs> Куди мені вже дінути, ні дітей, нікого вже немає.
Де ви в Ж К Г передаєте?
Да, а куди ще передавати?
Передача майна місячна.
Що там за, що за майно?
Школу.
Ой, там мало, там будівлі і, ну і ще вбиральні, що там біля них ті будівлі, там мало що.
Школа. Ну, майно ви ж не передаєте внутрішнє, ви ж там трошки порозвозили по школах те, що було.
Ні, ми, ми, да, да, це вату на котел, це ж таке, що не, воно всередині, да, будівля є там.
Да, а тут фактично будівлю тільки. Будівля. Да.
Осична і земля.
Голосуємо. Про передачу майна ліквідованої Осічнянської гімназії.
Да, осична і земля, теж сама ситуація, да.
Те саме, так? Да? Голосуємо. Е, Про контракт з редактором комунальної установи Оратівської редакції радіомовлення Панчишина.
Написав заяву, звернувся, просить продовжити контракт, просить погодити.
Е, Це в нього вже закінчується, так? Це з двадцять п'ятого по двадцять восьмий рік на три роки.
На три роки він написав заяву, що він просить продовжити, ну, укласти контракт на три роки. Попередній закінчився, укладаємо новий.
Про продовження дії контракту з директором дитячої музичної школи Турченюк
Лілія.
Лілія Васильівна
Лілія Васильівна.
також написала заяву про продовження дії контракту, підготували проект.
На п'ять років?
Е, да.
На їбу, певно, на п'ять продовжуємо.
В неї, вона, да, вона на п'ять років просила в заяві, ми її продовжуємо на п'ять років, попередній був на п'ять років подовжений, і цей також на п'ять років продовжений.
Тому. Мгм.
Про фінансовий план комунального підприємства «Оратів Комунсервіс» на двадцять шостий рік.
Ну, Михайлович, коротко.
Ну так.
Основні моменти розкажіть, що плануєте.
Ми пропонуємо відповідно до фінансового підприємства витрати для надання послуг двадцять один мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч.
Можна? Можна?
Що сюди входить? Електроенергія мільйон чотириста, паливно-мастильні матеріали два два, два і два мільйони, матеріали два мільйони, з них запчастини, запчастини для бензопил, для техніки, матеріали для посипання доріг, зимовий період, витрати на оплату праці вісім, дев'ять, відрахування на соціальні заходи один і дев'ять, інші операційні витрати. Амортизація чотири і три мільйони. Оце так все коротенько.
Андрій Михайлович, ще раз перше речення. Скільки плануєте сума?
Да. Сума загальна на, на рік.
двадцять один двісті дев'яносто п'ять.
Це витрати, витрати підприємства, а доходи?
А, а доходи, а дохідна частина сімнадцять п'ятсот сорок п'ять.
сімнадцять п'ятсот. Доходи. А, записав.
сімнадцять п'ятсот сорок п'ять.
Собівартість двадцять одна, двадцять мільйона. три мільйона десь збитків, да, виходить?
три мільйона сімсот тисяч.
Да, три мільйони сімсот тисяч.
три мільйона сімсот збитків.
Це сімнадцять ви заробляєте?
Ні, ну це сюди входить, де ж ми заробляємо?
Ні. Це те, що ми даємо селищній раді.
Це
Ага.
Вони заробляють там тисяч вісімсот.
селищна рада сюди входить. На чому ми заробимо? Комунальне господарство вони сюди були, зависили до селищних міських рад.
А може менше. Це всі дотації.
Ну що, виходимо на сесію, а там будуть обговорювати депутати, правильно? Голосуємо.
Тоді.
Е, про фінансовий план комунальної некомерційної Оратівська лікарня планового лікування на двадцять шостий рік.
Кабінет не закривав. Коротко, що там тільки поставили надходження з Ен Ес Зе У, заплановано двадцять сім, двадцять сім.
Ну,
То, враховуючи останні зміни, перерахунок по глобалці, там в зв'язку з перевірками по третьому, сорок сьомому пакету, це хірургічні пакети. Я думаю, що тут це число двадцять сім з половиною тисяч зменшиться на мільйонів так п'ять. Думаю, там зміни будуть. Ну, це такі останні, що ми... Да, це раз, це, ну, планується двадцять сім, але я думаю, що там буде їх менше.
Планується. Ще менше. Ще менше.
Я взагалі в шоці від селища.
Може його зразу не планувати тільки.
Мене зараз довелося звернутися в лікарню, швидка завезла з хірургії до Немирі.
Ну, я думаю, що зразу ні. Враховуючи останню глобалку, що вони з понеділка прислали, то там говорять, що буде менше, бо вони працюють.
Ну, я як дивлюся, як там працюють, і що там робить, закривати таку лікарню.
Бо на виконком розглядалось, то питань
Це
Ще листа
не
жесть.
не було, ще такого.
було.
Треба щось розвивати, треба щось робити,
І
Так.
щоб тут було.
лишилося, грубо кажучи, один квартал.
То треба вже зараз зміни подавати, бо що вони на сесію винесе комісія? Винесе те, що є.
Ні, то вже, <clears throat> ні, те, що є, поки виносить, а потім будемо
Ні. А потім
Будемо
зразу.
зміни вже, да.
ще зміни тоді робити.
Да.
Може вже на сесію винести з тим, що.
потім що, якщо треба буде додати, то будемо додавати, сваритися.
Ну зараз просто чи на наступну сесію будуть питати депутати, що ви прийняли того разу, а знову міняєте.
Ну, про лист я ж кажу, лист прийшов тільки ось ось в неділю.
Ну, є лист пояснення, то все.
Ні, то на сесії внести зміни ще до
Вже пізно.
Я ж кажу,
голосування.
Сесія через два дні.
вже ж знаємо, сесія там в понеділок, і вже знаємо, що будемо міняти.
Та вже, вже все. То вже хто це його, хто його буде робити? На виконком?
Ну, вже все внести зміни.
Ні, чекай, на виконком погоджувати треба так само, це ж узгодження.
А ну да, на виконком.
Це процедура.
То що його так само все пройти?
Ну так. Да.
Ну, лист прийшов, я ж кажу, в неділю
А фінплан процедуру проходить.
Я
вечором.
Яку?
знаю. Ну, значить, перед голосуванням треба пояснювати, що йде вносити зміни.
Ну, це пояснює.
Попередити.
Попередньо.
Попередити, да, що будуть зміни через сесію.
По дохідній частині, що Ен Ес Зе У кошти на надходження з Національної служби здоров'я двадцять сім п'ятсот.
Угу.
Кошти місцевого бюджету цільового фінансування чотири мільйони сімсот, оплата комунальних послуг три мільйони, оплата водопостачання, водовідведення чотириста двадцять тисяч, електроенергія мільйон триста сімдесят тисяч, газопостачання сімдесят тисяч, інші енергоносії мільйон сто сорок. Кошти місцевого бюджету житлово тринадцять мільйон сімсот, з них дофінансування на заробітну плату та матеріальну мотивацію шістсот тисяч, нарахування на заробітну плату сто тридцять вісім тисяч, медикаменти, ліки, перев'язувальний матеріал п'ятсот тисяч, продукти харчування двісті тисяч, оплата послуг, все крім комунальних, повірка медичного обладнання, ремонт обладнання сто сорок дві тисячі, окремі заходи реалізації державних програм, навчання лікарів сто двадцять тисяч, капітальні інвестиції три мільйони, благодійна допомога два мільйони триста, платні послуги сімсот вісімдесят тисяч, оренда дев'яносто дві тисячі.
Зараз тоді, зараз тоді.
За ці капітальні інвестиції це ми тут говорили, да, що три мільйони.
Угу. Ну, хай залишається. Будемо надіятися, що знайдемо.
Що?
А що з реабілітацією військових? Закрито повністю все?
Ну, дивіться, реабілітація військових, то не тільки військових, то всі, всі верстви населення, ці, ці цільова програма йде. На даний момент е, що закупилася частина реабілітаційного обладнання, ті, що приймали участь і е, громади, скільки там вісімсот шістдесят три тисячі, залишки там виходить сорок сім тисяч. Кинули там пропозицію, попробуємо ще по прямому договору ще купити там зо дві позиції медичного обладнання, там шведську стінку, якісь платформу, таке щось попробуємо ще купити. На даний час готується приміщення. Поки своїми силами там якби чорнові роботи, демонтаж, таке там здираємо стіни, таке все, а далі думаю, що будемо робити поточний ремонт.
Ну, це дуже важливо, це треба, щоб було.
Ну, сьогодні зранку он до Ляшко виступав, дев'ять годин ранку, і починалося вступне слово з реабілітації, що на всіх рівнях надання медичної допомоги обов'язково.
Народ, я зараз з мамою в Немирові в лікарні.
Не тільки це, а й психі- психологічна реабілітація, це не те, що фізична.
Немирівську лікарню мали так само закривати і так само була вона під ударом, як Оратівська. Ну це жесть. Що вони творять там? Там такий розвиток і такий, я не знаю, військові просто, ну, щось треба робити з цим всім.
Ну,
Не може воно і за- запхано все, тому що зараз хірургії в нас ніде немає.
вони, вони взяли на лікування, на реабілітацію військових.
І хірургію всю і Лінецька, і громада, і Іллінецький район весь читає, і Оратівський район, всі Немир найближче, тому що Немир в Іллінцях подальше.
Туди зараз маршрут, да.
Вони створили там якби профільний лікувальний реабілітаційний центр.
Да.
На базі авангарду, на базі лікарні,
Сила.
Санаторій.
На базі лікарні, на базі лікарні, це ми бачили там, що, Боже, там два відділення повністю забиті.
да. І лікарні, да. Ну, це, це ми знаємо, бо все остання була нарада там по По військовозобов'язаних розбронюванню, то там Варвара доповідала, наскільки вони проліковують, скільки вони роблять обстежень, реабілітаційних всіх програм.
Вони Ну, реабілітаційні програми.
Да, ну, ну це все за рахунок військових, я вам скажу. Так воно є. Від цього ніхто не увильне, я кажу, від, від, від самих простих лікувальних закладів ніхто від цього не увильне.
Якось організувати треба.
Всі змушені будуть робити. Поряд з тим, що там з реабілітацією амбулаторною чи то стаціонарною ще крокує центр ментального здоров'я. Дуже хочуть, щоб впроваджували всіх, всіх лікувальних закладах, але на даний час це тільки кластери надкластерний. Плюс ці центри ментального здоров'я, якщо є на базі, на базі там, в відділі соціальної да, супровід, там, в О Т Г, в інших структурах, то вони якби зараховуються, але теж на тому б'ють. Зміни до наказу вже внесені там по цих центрах ментального здоров'я. Не знаю, що чекає нас в наступному році, може ще скажуть ці центри відкривати. Але, але над реабілітацією працюємо. Да.
Так, що голосуємо? Там на сесію будемо.
Да.
Е, Про фінансовий план комунального некомерційного підприємства Оратівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Галушки нема, так?
Нема, да.
Головного лікаря нема.
Я коротко, в принципі, можу теж сказати по...
Ну, да, дев'ятнадцять.
Да, дев'ятнадцять мільйонів вони там не, не докладали це там тільки пояснення. А, є ось баланс їхній, да.
Є дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять мільйонів вони планують дохідну частину.
Да.
На капітальні видатки не закладають фінансовий план. На ФАПи в тому самому ж розмірі, що і минулий рік, теж збільшення не, не, не прогнозуємо. Ви знаєте, в минулому році трошки підняли, змогли в селах великих з півставки на нуль сімдесят п'ять перевести працівників, щоб трохи довше працювали. Тому, в принципі, не змін, просто плановий ріст і все. Ніяких тут додаткових більше, я бачу, не закладали вони. І
І вони збал... фінансовий план, е, Сергій Олександрович, саме збалансований по центру.
Да.
вісімдесят тисяч, так, ну, такі якби прибутки показують, тобто, тобто доходи, ви-
Прибуток показує вісімдесят.
Я бачу, що баланс доход.
доходи, видатки у них саме дуже
е,
Да, по них питань мінімум.
оптимально збалансовані.
Е, Про структуру та штатну чисельність працівників комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування».
Тоже, Дмитро, скажи, що ми додаємо.
Да, по структурі, е, перше, це лікар-інтерн, ще вводимо ставку, акушер-гінеколог.
Розподілена так само департаментом охорони здоров'я в нашу лікарню і департаментом якби наказом відряджена в Пирогов, лікарню імені Пирогова. І так останні два роки щось держава веде таку політику, що вони відряджають по всіх закладах, а потім відряджують там, де є бази стажування, стажування і проходження інтернатури. Вже міняючи, тут ввели зміни, вводимо поліклінічне відділення, реабілітаційні кабінети, підрозділ реабілітації, штат згідно специфікації пакету медичних гарантій ен це зе у, нікого там лишнього, нового нічого нема, чисто те, що вимагає ен це зе у, те і показано. І згідно останніх е, постанов, перевірок по внутрішньоінфекційному контролю, рекомендації перевірки – це відсутність е, відділу інфекційного контролю в структурі. Тому основна рекомендація – створити відділ. Туди входить лікар зав інфекційного контролю, лікар-епідеміолог, асистент чи медична сестра по обробці рук відповідальна, клінічні фармацевти і статисти. Там по мінімуму, там повних ставок немає, просто комусь можна давати те по сумісництву, то ми там так по мінімуму нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, багато не розумілися. Але по постанові воно має бути в кожному лікувальному закладі.
Угу.
Да, через то вже так. Е, всі, які посади були там, сестра медична фізичної терапії, фізкабінета, масажисти, ерготерапевт хірургії, ті всіх ми виводимо і переводимо, да, скорочуємо тими словами і беремо тоді вже в нову створену цю структуру реабілітаційне відділення. І лікаря-епідеміолога виводимо так само з хірургії і ставимо вже відділ інфекційного контролю. А далі наказом вже буде розподіляти, хто де чим займається і відповідає.
Угу. Що? Все. Про структуру та штатну чисельність комунального закладу Оратівський центр культури та дозвілля.
Е, Є молодий колектив на селі Чагів, е, створений. Хочемо їм також, щоб вони офіційно працювали. Даємо їм півставки керівнику цього молодіжного простору.
Угу.
Досить непогані результати. Вони на волонтерських засадах показували, тепер будуть офіційно. Ну, півставки хоча б керівнику закладу.
Угу. Ви, ви їх сюди водите? Сюди, в Оратівську чи?
Ну, вони всі в Ліванській Тетяни Володимирівні, в центрі культури, вони всі в неї в структурі.
А.
Хай працюють.
Все?
Дякую.